Так, всім вітання. Сьогодні п'ятнадцяте березня, вечір такий, двадцять п'ятого року. Дивіться, ситуація наступна. Хотів би <clears throat> ще раз поспілкуватися з Володією Зеленським, занюханим тим нашим недопрезидентом. Да? Дивіться, передайте йому таку ситуацію. Е, Сьогодні днем, поки я вдома був, підійшов якийсь чувачок до мого товариша, який зі мною дещо знімає. А чувачок оказався чувак, <clears throat> який мене викрадав, який вже мав би давно бути затриманий вже зразу би, да, за викрадення. Бо тому що, ну, всі ж знають, що я займаюся корупцією міжнарод... як кажуть, такого міжнародного вже зразка, <clears throat> як е, пограбування Садовим, наприклад, от, всього народу України. Да? Не народу, то є львівської громади. Заговорився. Да. І плюс ті ж евакуатори. Да? Ну, я офіційно подав, ніхто не заперечив, просто тянуть. Треба, от то, що я в прямому ефірі показав відео декілька, ну, що він <laughs> реально і викрадає. Ну там ну, ну ніяк не домахаєшся. Типа, документи подав, все, подав в прокуратуру. Маю чекати, бо тому що прокуратура не зробила слідство, вона просто сказала, хай львівський розбирається. Ну, львівський, блін, ну зас- засранці львівські, да. Подав я в суд. Бо прокуратура не побачила в складі злочину е, згідно закону про запобігання корупції в першу чергу. А закон про запобігання корупції говорить, це частина дев'ята, стаття двісті чотирнадцять, що от попало документ на руки, і мається не то, що вестися слідство, мається, по-перше, зазначено в парламент, там вони на контролі тримають, НАЗК, парламент, туди сюди, мають провести всі процедури. Це про казино так і було теж, з тим казино ніяк не можуть рішити, хто кого здавати буде, бо самі на себе вийдуть. Ну і так само вийшло з тим всім от Садовим. Але Садовий не знав, куди лізе, і, напевно, начудив тим київським, бо вони і так вже не знали, як удар тримати від того позору, що навели там і Головачові, і там і всі су- судді, ото і Козловський, то все. Позора навели просто ужас. Тобто занести би то все до дальшої міжнародні інстанції, ну, понятно, що голови відірвуть. Як в Полтаві, напевно, колись було, правда? Якщо це. <clears throat> Ну, Баргільдія знає, як це робить. Понятно. І ситуація наступна. Е, А, і згідно закону про запобігання корупції, тільки я без, от, зазначаю, що мені йдуть погрози, мені рідним, ну, все, в міжнародному рівні заратифікований, і вашою корпорацією теж. Ну, голови знесуть. Ну, а тут Садовий вмішався. Ну, не дали мені на трамвайчику кататися. Ну, що зробиш? Ну, захотілося мені так. Ну, блін, прокататися, просив, номер телефону давав, ніхіра. А зараз плачуться, чудять діла. ТЦКшники їх підставили, начудили діло викрадення. Тобто, поки я викриваю корупцію в таких розмірах, Таких немаленьких, напевно, да? І просив захисту, не то, що нарушили закон, ви ще знали, що я, мене суддя признала людиною, не заперечив ніхто, знали. Я показав, що в мене є розум все-таки, і ви не маєте права рухати, да? Але ви вирішили пошуткувати. Ну, не вийшло. Але тут ситуація наступна, дурачки. Розумієте? Ситуація. Садовий трошки не в темі, що ви заігрались, наскільки заігралися, чому заігралися. Я так розумію. Ну, це моє предположення. Бо тому що ті ТЦКшники, що тут начудили львівські, вони по львівській темі, понятно, до Києва відношення не мають. І вони чудять. А чудять, що тут двері розписують, вінки вішають, ну, погрози явні, да? Викрали мене, потім товариша на днях викрали одного, од... викрали, тримали. Я в дорозі просто був, не встиг зайти на провокацію. От. Бо тому що вже грязними руками ТЦКшники, які взагалі ні до чого відношення не мають, от, вони типу викрадення вчинили. А потім е, викрали мого товариша, якого сказав, не дай Бог тронути, буде ситуація. І викрав хто? Викрадали теж Т Ц К, разом з ментами. А потім через день не вийшло мене вимити, я кажу, на живця, да? Другого товариша, який зі мною в Козлова був, да? Коли ми не могли передати правоохоронним органам. Його випадково типу зацепило. Я говорив, не рухати, да? І ситуація яка пішла? Вже Назара цепляв, знаєте хто? ТЦКшник, який мене викрадав. Тобто є рішення суду, що я викрадений, знайти викрадачів і, ну, наказати, напевно, ні. Ну, якось не файно. Тим більше людину викрав, ще й так людина, яка працює журналістом, розслідує діла такі, ну, вроді би, нормальні для держави, а його викрали. І ця особа собі, непонятно, ходить по вказівці, да? Ходить, викрала в товариша. А сьогодні прикол такий ще. Не вийшло, спалились в двох місцях, да? От, от до Остапа дзвонили, теж там пробивали за посвідчення, щоб тільки на суд не дійшов вівторок, то понятно. От. І вийшла наступна ситуація. Сьогодні приїхали, я під дому був, а до товариша Олега під'їхав другий ТЦКшник на своїй власній машині, під самою хатою моєю, петляє тут. Тобто та особа, яка мене викрадала, петляє і зацепив його і з ним розмовляв, що спробував щось там добазаритися. Щось там, ну я потім розкажу, щось там, і ви розкажете щось там. От. Тобто, крім того, що Назара викрадав один, один з тих, що мав вже би давно сидіти, да, разом з Козубом, разом з всіма, під домом гуляє другий ТЦКшник, йому дають якийсь шанс, ну він щось там замешкався, запутався, щось там мало бути, да, виходить. А тут мені ще в смс-ках пише, типу, що прикольна фотка на фоні іграшок Моїх племінниць. Це до чого тут племінниць і до чого це? Чуєш, ти накурений, нанюханий наркоман. Ну, ти розумієш, вони зараз начудять, ти офігієш, що буде. Ну, якщо вони племінниць, ще моїх тронуть. Ну, ти скажи Садовому, щоб не чудив. Ну, бо він вас взагалі підставить. Ну, ви поки терпите мене, то терпите. Ну, світова, як кажуть, спільнота не зрозуміє, як можна було не виконати закон про запобігання корупції, не дати захист, і що сталося. Я вже поки розслідую такі справи мощні, у мене вже є куча статусів. Є, на, що на мене напали, напав працівник С Б У, який відкриває справу. Тобто вже є реально напад вашими ж органами зазначений. Потім е, е, типа суддя Хайнацький цей викликав поліцію. Тобто, бо я просив нього, щоб він мені поміг наказати злочинця. Він викликав поліцію. Я, ну, пропетляв. Ну, теж статус, типу, що я напад, на, напав на суддю. Да? Ну, нічого таке, да? Типу, от я такий хуліган, типу, мав би бути. А тут я вийшов, виявився потерпілий від судді, який на мене викликав поліцію. І там куча всяких приколів. Ще один статус. Потім навішали на е, фізичну особу, що я нею користуюся, що він, оказується, е, як кажуть, нагнітав обстановку якусь, поки розслідувався, да? Нагнітав я. Тобто ще один статус, потім, що я викрадений, статус є, і зараз переслідуваний, і мої товариші. Статусів у нас куча. Тобто ми поки викриваємо корупцію, ми вже стільки статусів набрали, о, офігеть, як знаєш. О, тому давай, прекращай нюхати, курити, бо тому що вже якщо тут підібрається під дім, там крім табличок, вінків, ще й начудять з близькими, ти ж розумієш, тобі голову відірвуть, дурачок. Ну, тому, блін, скажи там, чи там Єрмачку хай пошелевелить Татаровим, тим всім остальним. Кажу, ну, здали мені тих пару дурачків, які посміли так зробити. Ну, остальні просто стали на колінки, вибачились і все. Ну, блін, ну що тут непонятно? Ну, заігрались, не вийшло, ну, блін. Ну, хватить же. Чи як? Я от щось не розумію, в чому прикол. Ну, закон виконайте, зобов'язались виконати. А оті от цирки, ну, начудять, скажи, хай зупиняються вже. Якщо вони вже смі... посміли мені писати, бо вони не розібрались, куди попали, то ти хоч не підставляй себе, будь трошки врозумітельний. Все, давай до нових включень.